Пишемо.
Міська рада дає
Шанс дала.
Подожди, професійне святкування цього дня — це щось не туди.
Бекстейдж.
Дмитро Белясник.
Хвилинку.
Деталі у сюжеті.
16-та всеукраїнська онлайн-конференція «Мовні виклики сьогодення» нещодавно відбула. Та що ж це таке?
Відбулося. Тиждень математики відбувся в школі номер 34 під час подорожі.
Чого мене трусить? Це та сама усна новина.
Уже кінець.
Та це та сама усна новина, я сама стрьомна. У Міжнародний день дитячої книги Черкаська обласна бібліотека Це ми все?
Ми вирішили створити, ідея була ще минулоріч, але...
Я перепрошую, вийдіть, будь ласка, ми коментар пишемо.
На що ми <laughs> зупинилися?
А можна, будь ласка, увімкнути?
Можна ми зараз допишемо і все, добре? Що я говорила? Підожди.
Тож на професійне святкування цього. Подожди, професійне святкування цього дня — це щось не туди. Професійне святкування. Яка, власне, і працює над виробництвом.
Руки з кишень. Давай, пишемо.
Пожежна безпека.
Завжди хотіли спробувати себе з нагоди і кількох.
Пишемо.
Завжди хотіли спробувати себе в ролі працівника міської ради чи дізнатись про нюанси професії певних галузей.
Черкаська міська рада дає
Шанс дала.
О, давай ще раз. Бо ти вже зрозумів, що треба сказати.
Так.
Пишемо.
Завжди, завжди хотіли спробувати себе в ролі працівника міської ради.
Про таргет не можна останнім, бо буде тавтологія. У мене щочки просто.
Пишемо.
Реклама та опять реклама.
Про гурток. Які найприємніші спогади з гуртка? Ну, хтось каже.
Ой, слухай, я так не пам'ятаю взагалі найприємніших <laughs> спогадів вже.
Ну, з чим асоціюється гурток?
Це загалом Перше, що я згадую про гурток, це бібліотеку, чай і коли ми малювали. <laughs> Да, коли ми малювали ці газети, коли у нас була шок, оця стінгазета, коли ми малювали, да, випускали.